Ми зареєстрували ТОВ або ФОП, і нам щось треба, щоб почати працювати. З ФОПом ситуація є простішою, так як ФОП може закупити товар як зі свого рахунку, внесши власні кошти на рахунок через банк, або закупити товар готівкою, але при цьому мати первинні документи, це або акти приймання передачі, або видаткові накладні, або фіскальні чеки на придбання відповідного товару. Після чого е, можна розпочинати продаж товару. Е, клієнти, е, покупці, тобто наші кінцеві клієнти, е, вони перераховують гроші або на рахунок ФОПа, або е, готівкою. Після чого ФОП може м, зняти готівку, ой, зняти кошти готівкою з рахунку і використовувати для власних цілей, або ж використовувати безпосередньо вже готівку від продажу, не здаючи її на рахунок в банку, але за умови виключно фіскалізації цих коштів і цих операцій. Щодо товариства, процедура руху коштів, вона також є складнішою. Для того, щоб розпочати роботу, нам необхідно внести кошти виключно на рахунок для того, щоб закупити товар. Кошти можна вносити або шляхом збільшення статутного капіталу, або заведенням додаткового капіталу, або отримання оплат за товари, послуги на свої рахунки і використовувати ці обігові кошти. Після чого також з рахунку ми оплачуємо товар, який закуповуємо на підставі первинних документів в обов'язковому порядку, здійснюємо продаж цього товару. Кошти від продажу товару ми отримуємо або на рахунок одразу від клієнта, або отримуємо готівкою, після чого товариство зобов'язане здати ці кошти на рахунок, тобто провести інкасацію цих коштів і здійснювати рух коштів безпосередньо по рахункам. Після чого кошти ви як власник можете отримати двома шляхами: це або шляхом виплати заробітної плати, або шляхом виплати дивідендів. Оподаткування, відповідно, більше, ніж для ФОПа, так як податок на заробітну плату сплачується двадцять два відсотки Є С В, вісімнадцять відсотків П Д Ф О, податку з доходів фізичних осіб, і півтора відсотки військового збору. Щодо виплати дивідендів, там також є свої обмеження, це п'ять відсотків на податок на доходи фізичних осіб і півтора відсотки військового збору. І дивіденди від-, виплачуються вже після сплати податку на прибуток у розмірі вісімнадцять відсотків.